Не сьогодні це сказано, час народжувати і час помирати, час руйнувати і час будувати, час розкидати каміння і час збирати каміння, час мовчати і час говорити, час говорити.
Народна пам'ять – найдостовірніше історичне джерело. Ніякі найсуворіші заборони не могли викорінити з пам'яті народу спогади про голод. Розповіді про цю трагедію передавались від старих до молодих, знаходили відображення в усних переказах і художніх творах. Немов би і не було весни 1933 року, свіжої, пахучої, травневої. Немов би сади і не буяли, і соловейки не витьохкували. Ніхто не пам'ятає, пам'ятають інше. Трупний сморід, апокаліптичні видива, співмірні хіба що з картинами страшного суду.
1933 рік. В Україну прийшов голод, зникли з землі сміх і дитяча радість. Не було чути ні музики ввечері, навіть зозуля перестала кувати в лісі. Скрізь літало вороння, люди ходили чорні, мов ніч. Ніколи не висихали сльози, які потім, замерзаючи, робили обличчя кам'яним. Вночі боязко стало ходити по вулицях, бо смерть літала всюди і накривала своїм мороком все нові й нові хати.
Село мовчало. Завмерши не рипіли журавлі, горластий півень не кричав із тину, малий пастух не виганяв скотину, не йшов сівач до вічної ріллі, журилися віконця хат малих, хрипіли ясени побіля шляху, і Бог, згубивши латану папаху, колінкував і плакав біля них, опухлим ротом лободу жував і шостий день творіння проклинав.
Їли пусті качани кукурудзи, товкли їх у ступах, сушили листя, збирали калачики, різний бур'ян, і з цього робили галети. Хто дожив до весни, то почав шукати і саджати лушпиння картоплі. Все ж таки думали про життя.
Жити хотілося всім, та, на жаль, вижили сильніші.
Трагедія 1933 року для мільйонів і мільйонів українців була наслідком не стихії, не природних катаклізмів. Організували голод злочинні дії керівників партії Тарина Сталіна. Усе це здійснювалося в ім'я світлого майбутнього під гучними більшовицькими гаслами за рахунок саме тих, для яких ніби будувалося райське життя.
Більшовицька індустріалізація вимагала коштів, матеріальних і людських ресурсів. Саме цей тягар звалили на селянські знедолені плечі. І хоч 1932 рік був за врожайністю середнім, заможні та середнянські родини було вирубано під корінь, колгоспи ще не піднялися на ноги. Усе, що вродило, вимили під мітлу. Забрали все – жито, кукурудзу, гречку, горох і навіть квасолю. Повні ешелони йшли на схід, а тут, в селах, де це все виростили мужні селянські руки, люди мерли від голоду.
Крутить вітер понад шляхом за вагон. Крутить вітер сивим прахом, за вагони день сіда, ходить хлопчик понад шляхом, дядю, хлібчика подай, розливається гармошка, келихів високий ряд. Дядю, дайте хліба трошки, дядю, мамка помира. Ешалони, ешалони, під брезентами мішки. Плаче хлопчик край вагона, просить пригорщу муки. Штор, мальовані унучі, каменюками слова. Не дает хохол вонючий после рюмки пожевать. <clears throat> Де той свідок ешалони? Відвернувся ситий світ, з-під коліс залізні дзвони, він конає у траві.
Ніч, і тільки зорі за вікном. Ніч, усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори.
Гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряс. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Я знову Господа молю, за тих усіх, кого люблю. Знаю, сон мій так далеко, він летів, немов лелека, та горить у темряві свіча. Знаю, сон мій так далеко, він летів, немов лелека, та горить у темряві свіча. Тільки сон мій так далеко, він летів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряс. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряс. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.
Тієї страшної трагедії, говорячи про нашу землю. Землю, де живемо ми, де живуть наші батьки, де жили і живуть діди і прадіди, які стали свідками того жаху, свідками голоду і безневинних смертей.
Сьогодні кожен із нас залишить тут частину своєї душі, свого серця. Багато хто з нас поділиться спогадами про своїх бабусів і дідусь, про ті страшні роки.
Після хвилі репресій та розкуркулення у 1932 році, коли і так у людей не було що в рот покласти, в селі Олександрівка був великий неврожай. Стояла страшна спека і була засуха, усе в'януло. Усі були в паніці, бо як жити далі, як годувати сім'ю? А знаєте, як словом вбивали? Ось послухайте. Ти куркуль, бо в тебе є корова і кінь, велике господарство, а одним словом маєш багато землі. А куркуль, тому що своїми силами обробляєш. Це тавро навічно до дітей, до внуків приклеювали, а потім від цих людей відрікалися. Бувало й таке, що діти від батьків відрікалися. Ми вижили завдяки тому, що моя сестра працювала на свинофермі і ухитрилась додому принести ті трішки обміжки, яку давали свиням. Це було великим ризиком. Їли стебла з буряків, стружку з дерева. Так і вижили.
Колядниця, колядниця, у вас з медом паляниця, а у нас сухарі, стережіться, куркулі.
Зараз проходити вулицями села, коли тут ввечері збиралась молодь, щоб погуляти у свята, коли з ними йшли втомлені люди з полів, де плекали і збирали урожай. А в 1933 році на цих ґрунтівках падали селяни, діти. Вмираючи на очах у своїх батьків, дітей, онуків, коли чорною віхою пронісся над землею голод і, мов павук, всмоктувався в кров людей. Здавалося, що навкруги зникло все – і повітря, і небо, і дерева. Але найболючіше було дивитись на діток, тих маленьких, безневинних створінь, які худли, чахали, а потім помирали у муках.
Дай мені, Бозю, хоч соломинку, щоб не втонути в голодній ріці. Ти бачиш, мій Бозю, я ще дитинка, та ж підрости б у квітневий розмай. Світу не бачив ще білого, Бозю, як пташенятко прибите в дорозі, хоч би одненьку пір'їночку дай. Тато і мама, холодні мерці, Бозю, зроби, щоби їсти не хотілось. Холодно, Бозю, сніг дуже білий. Бозю, що там у тебе в руці?
Сьогодні відомі сотні, тисячі фактів, що незаперечно доводять геноцидний характер діяльності Сталіна. Генсек обрав інший шлях – шлях боягузливого та злочинного замовчування становища в сільській місцевості. У січні 1933 року, коли справжній голод тільки насувався і ще був час для дій, він заявив з трибуни: «Ми безперечно добились того, що матеріальне становище робітників і селян поліпшується у нас в рік у рік. В цьому можуть сумніватися хіба тільки вороги радянської влади».
Як реагували на таку цинічно загрозливу заяву рядові колгоспники? Ця тема навіть не підлягала обговоренню.